Вітаю, друзі! Отже, найпоширеніші представники української демонології, українські демони, українські злі духи. Отже, злидні. У східнослов'янській міфології, зокрема українців та білорусів, це злі духи, які приносять у дім нещастя. В переносному значенні злидні – це бідність. Жити в злиднях – жити в бідноті. Злидні уявлялися як маленького зросту діди в лахмітті або як злидня, стара негарна жінка. Відомі уявлення про злиднів як нечітких круглих створінь. Зазвичай злиднів 12 і живуть вони в запічку. Часом вважалися слугами лиха, що живе в старих млинах. Саме з млинів вони переселялися за вказівкою лиха в хати. Цим духам приписувалося принесення нещасть. Якщо вони оселялися в хаті, то хазяїн швидко бідніє і не може розбагатіти. Песиголовці. Бесиголовці, сироїди. Різновид міфічних легендарних людей-велетнів чудернацької зовнішності. Подібно до грецьких химер, поєднували риси різних істот, людське тіло та собачу голову, що й спричинило їхню назву. Також вирізнялися нечуваною жорстокістю і, немов вампіри, пили кров своїх ворогів. За народними повір'ями вони виглядали оброслою, як ведмідь, людиною з одним оком і одним боком, посеред чола інколи з одним рогом. За іншими варіантами, песиголовці – це велетні, мають одну ногу, одну руку та одне око. Пересувалися вельми швидко, чіпляючись один за одного. Трапляються перекази про велетнів-людоїдів жіночої статі. В середньовіччі віра в песиголовців набула в Європі значного поширення. В Україні уявлення проникло з апокрифів, що породило цілу серію оповідань про Адамових дітей. Польовик. Персонаж слов'янської міфології, дух-покровитель полів, степів та лук. За народними віруваннями, <clears throat> польовик може стати у вигляді людини, птаха, бугая, козеняти тощо. Якщо уявлявся він людині в людській подобі, то або в білому одязі, або голим, іноді з тваринними ознаками, мав шерсть, хвіст, кігті, крила, ріжки, телячі вуха й великі зуби. Також відомий образ <clears throat> польовика як діда з травою замість волосся. Або ж він має очі різного кольору чи чорну, як земля, шкіру. Місцями його проживання вважалися поля, степи, луки, а особливо яри та рови. Йому приписувалася здатність змінювати зріст. Коли колосся високе, високий і польовик, а коли його зжато, стає зростом зі стерню. Взимку польовик, як і лісовик, спить. У народному християнстві польовик – це чорт, що був скинутий Богом з неба.
Змій з міфології – <clears throat> це змієподібна істота в міфічному або релігійному контексті. Змієм може називатися істота, зовнішній вигляд якої є цілком або повністю, або частково зміїним. Іноді воно поєднує в собі властивості плазуна та людини або інших істот. Давньоруська назва змій, тобто дракон, змія, ось, у пам'ятках писемності зустрічається з 12 століття. До того часу вживалося слово «гаад», синонім хозара та єврея. Саме за тим тлумаченням, відповідно, отримала назву гадюка. Убити гадюку – це ніби сім служб Божих прослухати. А за вбивство полоза відпускається сім тяжких гріхів. У українців Карпат дракон мав назву Гаад з крилами, не плутати з гадюкою. Блуд – персонаж слов'янської міфології, різновид нечистої сили, що вводить в оману подорожніх, змушує їх блукати, збиває зі шляху. В переносному значенні блуд – неправильна помилкова дія, думка, помилкове твердження, розпуста. Блудом ходити, тобто блукати. За переказами, блуд – це скинутий Богом з неба янгол, слуга сатани. Інші янголи стали чортами, лісовиками, водяниками та іншою нечистою силою, коли впали на землю. Блуд не встиг приземлитися та завис у повітрі після того, як Бог сказав «Амінь». Відтак блуд чіпляється до кожного перехожого, який випадково доторкнеться до нього. Він змушує людину блукати, затьмарюючи розум, насилаючи оманливе видіння чи кличучи голосом. Вчепившись до людини, блуд водить її до повного знесилення на одному місці або заводить у болото, воду чи іншу пастку. Вовкулака – міфічна істота, людина, що перекидається на вовка, або перевертня. Тобто перевертень. Вірування у вовкулак були свого часу поширені по всій Європі, включаючи й Україну. У слові у полку Ігоревім згадується, що князь Всеслав Полоцький вмів перекидатися на вовка. У лісовій пісні Лесі Українки на вовкулаку перекинувся, був звернений чарами Лукаш. Родичем вовкулаки вважається стрига. Вовкулаки бувають вроджені та зачаровані. Вроджені вовкулаки бувають, коли вагітна жінка несподівано побачить вовка або з'їсть м'ясо тварини, яку роздер вовк. Тоді діти, що від неї вродяться, будуть вовкулаками. Зачарованого вовкулаку можна відчарувати, перевівши його через хомут, можна також сказати йому, щоб він перекинувся тричі через голову, і якщо він послухається, то стане знову людиною, або вдарити його тричі перевеслом по голові.
Водяник. У слов'янській міфології злий дух, втілення водної стихії як негативного і небезпечного явища. Водяник уявлявся в подобі діда, покритого мулом та лускою, що має бороду і волосся з водоростей, іноді з хвостом та крилами. Часом вважався схожим на людину з зеленим або чорним волоссям. Був здатний перетворюватися на сома, козла, собаку, качура тощо. Йому приписувалася влада над рибами та іншими водними тваринами, а також русалками. За різними переказами, місце проживання водяника або корчі, або вири. Упир. Упир – міфологічна або фольклорна істота, яка живиться людською, як варіант, тваринною кров'ю. Часто є мерцем, котрий повстає з могили, щоб пити кров живих. Прообраз вампірів сучасної масової культури. Первісне значення слова неясне. Одні пов'язують його з дієсловом «випивати», упиватися в сенсі упиватися кров'ю. Першу писемну згадку слова «упир» старослов'янською мовою звичайно відносять до 1047 року. Це колофон книг пророків, написаний священником для новгородського князя Володимира Ярославича. Цей автор підписався «Поп Упирь Лихий». Скарбник. У міфології слов'ян дух-охоронець, що береже скарби та захищає дім від злодіїв. Російське кладінець, білоруське дзєтка. Побутує кілька варіантів образу скарбника. У загальному слов'янському це дух, що охороняє скарби від посягань злодіїв чи небажаних власників. В українців також побутували вірування в скарбника-помічника і охоронця дому від злодіїв. У народних віруваннях розрізняли чисті та нечисті скарби. Чистими вважалися ті, що були заховані за складних життєвих обставин, у війну, під час нападу тощо. Їх міг знайти будь-хто без жодних негативних наслідків. Нечисті скарби натомість були накопичені крадіжками, грабунком або отримані від нечистої сили. Саме такі й охороняв скарбник, беручи цю справу на себе особисто або за угодою із власником скарбу. Мара, Марена, Морана, божество Наві, темної ночі, страшних сновидінь, привидів, хвороб, мору, смерті. У слов'янських і слов'ян зустрічаються також і інші її імена – Марена, Морена, Моржана. У західних слов'ян вона іменується Маржана чи Марцана. Це ім'я Мари, родинно таким словам, як мор, морок, марево, примара, хмара, мерзнути, смерть. За давньою легендою, Мара є дружиною Чорнобога. Сіє на землі чвари, брехні, недуги, вночі ходить з головою під пахвою попід людськими оселями та вигукує імена господарів. Хто відгукнеться, той вмирає. Любить душити сплячих та смоктати їхню кров. Потерчата. В українській міфології так називають дитину, яка померла нехрещеною, або, власне, її душу, демонічна істота. За переказами, душі потерчат 7 років літають і просять Христа. Їхні голоси подібні до жаб'ячого кумкання. Хто почує голос потерчати, кажуть повір'я, повинен пожаліти нещасну душу, кинути хустину, рушник або шматок полотна, як крижму для хрещення, і промовити: «Хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь», і дати дитині ім'я. Тоді померле немовля стає ангелом. Коли ж за 7 років по смерті таку дитину ніхто не охрестить, вона потрапляє до нечистих духів. Таке маля крадуть русалки, та й саме воно, як кажуть подекуди в Україні, стає мавкою, семиліткою. Ці русалки-семилітки володіють особливою мудрістю, що виявляється в розгадуванні чи загадуванні загадок. Повітруля – національний український міфологічний позитивний персонаж жіночої статі. Асоціюється із стихією вітру, дочка гірських вітрів. Легка, здатна пересуватись у повітрі, не торкаючись землі. Часто змальовують з крилами та вбраною в квіти з голови до п'ят. Хоча здебільшого описується як рудоволоса красуня, яка вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Залюбки допомагає закоханим у любовних справах. Походить з Карпатського регіону. Вважається, що якщо комусь 9 ночей поспіль сниться кохана, то на 10-й в її образі спускається з полонини повітруля. У чабанів ось вівці завжди цілі. Мавка, також навка, нявка, істота слов'янської міфології, близька до русалки, в образі гарної оголеної дівчини з довгим розпущеним волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць, дітей та дівчаток, померлих без хрещення. Початковою назвою цих істот вважається навка від праслов'янського нав – мрець. З того ж кореня походять українські слова нав і нава – домовина, труна, а також навк – мрець. Варіанти мавка і нявка виникли пізніше внаслідок зближення з мавкати – нявкати. Уявлення про мавок побутують в Карпатах, на Поділлі та Волині. Типовий образ мавки – це дівчина з зеленим волоссям. В народних переказах часто додається, що мавка не має спини та що ззаду в неї видно нутрощі.